Ми маємо ембріологічну лабораторію. В межах ембріологічної лабораторії виконуються усі процедури допоміжних репродуктивних технологій. Ми маємо віконце в операційну, звідки нам передають лікарі матеріал. Маємо відповідну станцію з маніпуляторами, де якраз власне і здійснюється процедури ІКСІ, запліднення, процедура ПІКСІ, це найчастіше у нас в клініці виконується ІКСІ і відповідно ПІКСІ. Ну і маємо ламінарну шафу і інкубатори, у межах яких відбувається культивування ембріончиків. Я закінчив біологічний факультет Ужгородського національного університету, після чого закінчив аспірантуру, захистив кандидатську дисертацію в Інституті зоології. Насправді сфера моїх наукових інтересів ще з студентських років стосувалася біології індивідуального розвитку, а саме регенерація. Тобто, ну, тема студентської моєї роботи — це було дослідження впливу ультрафіолету, інфрачервоного випромінювання на регенераційні процеси в амфібії, а це є частина біології індивідуального розвитку. В подальшому, тобто, звісно, після захисту я залишився викладати при Ужгородському університеті, при кафедрі зоології. Зараз є завідувач кафедри зоології біологічного факультету. Паралельно ще років 12 тому, оскільки знову сфера моїх інтересів стосувалася біології індивідуального розвитку, виникло, скажімо так, виникла потреба у ембріологах на території Закарпатської області. Ну і запросили на навчання з подальшою перспективою, можливо, працювати у цій сфері на території області. Клінік репродуктивної медицини тоді ще, звісно, не було. Але навчання проходило доволі продуктивно, цікаво. Воно було непростим і доволі довгим, тобто тривало порядка 8 місяців. Це навіть без перспективи подальшого працевлаштування, але знову ця сфера була завжди мені цікава, тому насправді за власний рахунок, але було цікаво займатися, було цікаво вивчити, що це таке, тим паче в той період часу це було надзвичайно нове, мало хто навіть чув про допоміжні репродуктивні технології чи екстракорпоральне запліднення. Насправді, якщо подружня пара або взагалі пара проживає разом, тобто веде там активне статеве життя, ніяким чином не запобігає вагітності, і при тому вагітність не настає впродовж першого року, впродовж одного року, то тут уже можна запідозрити непліддя. Тобто можна запідозрити діагноз непліддя, але насправді цей діагноз виставляється вже лише фахівцями в клініці репродуктивної медицини.
Приходить пара, вона приходить спочатку до репродуктолога. Ми пропонуємо, що класно би було, якщо би приходили двоє одразу на первинний прийом, якщо, ну, вони зрозуміли, да, що в них є проблема, вони прийшли, їм легше говорити з ними обома.
І тоді ми одразу чоловіка до уролога, він вже ним займається, він його консультує, обстежує, що потрібно, що як.
Насправді до ембріологічної лабораторії доходить дуже мало пацієнтів, тому що наша задача не здійснити запліднення поза межами організму. Наша задача, щоб пара отримала бажану дитинку. А це не обов'язково має відбуватися шляхом допоміжних репродуктивних технологій. Тобто в більшості випадків лікування відбувається поза межами ембріологічної лабораторії.
На даний момент можна сказати, що чоловічий фактор безпліддя переважає над жіночим фактором безпліддя. І статистично ми маємо багато пацієнтів до 35 років з даною проблемою.
Лише після обстеження лікарем-андрологом, після обстеження лікарем-репродуктологом парі виставляється діагноз непліддя. Між іншим, лише отримавши такий діагноз, ви маєте право здійснювати там, скажімо, допоміжні репродуктивні технології, тобто маєте право звернутися за цими процедурами. Без такого діагнозу це робити заборонено. Тобто ви не можете просто, будучи абсолютно здоровими, прийти в клініку репродуктивної медицини і попросити створити вам діток. Такі речі ніхто робити не буде. Тобто допоміжні репродуктивні технології – це є метод лікування хвороби, метод лікування такого захворювання, як непліддя, а не створення дітей чи щось в такому дусі, як ми то доволі часто чуємо.
Пробують там хтось півроку, хтось рік, хтось було 4 роки, 11 років, не можуть завагітніти. Чому так відбувається? По-перше, ми думаємо, що зараз стрес. Взагалі жінки знаходяться в такому стані постійного стресу, ці всі новини, ковід, війна і це все. І ну, частіше починають звертатися жінки молодого віку, 25 років, 28 років. І, скоріш за все, пов'язано з цим. Хронічний стрес, кортизол, пролактин, він блокує овуляцію, блокує яєчники, не відбувається овуляція, не відбувається запліднення.
Істотним фактором є гормональні впливи на репродуктивне здоров'я, порушення певних гормонів, які призводять до проблем по репродуктивній системі. Ну і третій фактор – це є анатомічний фактор, варикозне розширення вен – досить часта проблема, яку ми спостерігаємо, да? Яка має вплив на репродуктивне здоров'я. Генетичний фактор.
В принципі, з чоловічим матеріалом легше в тому плані, що він оновлюється. Ну, приблизно там кожні 3 місяці ми можемо на нього впливати. І покращити, і якість покращити, і кількість покращити сперматозоїдів. Бо в жінки ми так не можемо. Якщо яйцеклітини погані, ми вже з ними нічого не зробимо.
Завжди ми працюємо з парою, тобто працюємо як із чоловіком, так і з жінкою. Тобто я маю на увазі, йде підготовка як чоловіка, так і підготовка жінки, в тому числі стимуляція гормональна. Стимуляція може бути різна, протоколи різні, є короткі, є довгі, вони тривають від там 2 тижнів до Двох тижнів, 10 днів, 2 тижні до місяця. Да? Ну і після того вже насправді починається репродуктологічно-ембріологічна частина допоміжних репродуктивних технологій, яка полягає перше в аспірації ооцитів. Багато чого залежить від того, що саме було виявлено, тому що найпростіше із уже циклу допоміжних репродуктивних технологій – це внутрішньоматкова інсемінація. Це коли очищають, збільшують концентрацію матеріалу чоловіка і вводять його у матку жінки. Це найпростіше, воно не потребує, скажімо, знечулення жінки, може потребувати, а може й не потребувати стимуляцію гормональну жінки перед цим процесом. Але все-таки внутріматкова інсемінація в світових масштабах не є панацеєю і дає результативність порядка до 12%.
Якщо це, наприклад, да, цикл ЕКО, ми там, нехай буде непрохідні маткові труби. Тобто це вихід один єдиний, що це цикл ЕКО. Жінка до нас приходить, перед тим вона здає всі необхідні аналізи, довідки, які нам потрібно, да, і тоді вона приходить на початку циклу. Ми підбираємо під її вагу, під її гормональний стан препарати. Це ін'єкційні препарати, які ми колемо в живіт, підбирається доза, видається протокол. На кожен день там є доза препарату, який препарат, коли колоти. Визначаємо, коли їй потрібно пройти на УЗД і коли потрібно здати рівень на естрадіол. Там, ну, взагалі стимуляція йде там 10 днів, наприклад, 10-11 днів. Ми це контролюємо, щоб не було якоїсь гіперстимуляції яєчників, тобто ми дивимося УЗД, як виглядають, плюс естрадіол, і дивимося, чи нам треба міняти дозу, як реагують яєчники, чи треба нам збільшити, чи навпаки зменшити дозу. Підбираємо останній укол тригер. Це саме останній укол, який є дуже-дуже важливий, тому що саме від тригера ми розраховуємо 35-36 годин до моменту пункції. І вже коли йде момент пункції, це в операційній відбувається це як звичайне УЗД, датчик УЗД, на ньому є голочка спеціальна, і ми під контролем УЗД кожен фолікул заходимо, забираємо цю рідину, забираємо яйцеклітинки і далі вже працює ембріолог.
Ми можемо цей ооцит-кумулюсний комплекс запліднити шляхом простого звичайного запліднення, що називається IVF. Так? Мається на увазі, що ми його взагалі не чіпаємо, вносимо певну концентрацію сперматозоїдів, да, ми концентруємо матеріал чоловіка, та, вибираємо найкращі сперматозоїди, вносимо до цих яйцеклітин, і сперматозоїди самі запліднюють ці яйцеклітини. Насправді, ця процедура надзвичайно розповсюджена у Європі, тому що вважається так, що уникають впливу ембріолога, тобто уникають впливу ембріолога на вибір сперматозоїда, який запліднить яйцеклітину. Особливо у тих країнах, де доволі розвинена релігійність, то вважають, що це метод кращий. Від себе скажу, що ні, тому що насправді в результаті ми отримуємо запліднення порядка всього 60% ооцитів, а це дуже-дуже мало. Тобто ми втрачаємо 40% ооцитів, які могли бути запліднені і дати нам хороший ембріон. От.
Чітко видно, особливо от в даному випадку, чітко видно ембріончик, який вже складається, бачите, з внутрішньоклітинної маси, трофектодерми. Це доволі маленька ще, але бластоциста. Тобто маємо два ембріончики, які по великому рахунку вже відповідають своїй добі культивування, але ми вітрифікуватимемо їх лише за кілька годин ще. І тому досить непогано. З 2-2 ми ставимо ці ооцити у спеціальну культуральну чашечку і чекаємо 18 годин. За 18 годин яйцеклітини повинні запліднитись, тобто виникають чітко два пронуклеуси, і ми маємо вже запліднену яйцеклітину зиготу, яка вже містить генетичний матеріал як чоловіка, так і жінки. Потім ці ооцити культивуються впродовж 5 діб, і ми отримуємо бластоцисту. На п'ятий день це ембріончик, який вже має відповідно два шари клітин, тобто він має дві популяції клітин, це ембріобласт і трофектодерма. І саме в цьому випадку ембріолог знову у співпраці з репродуктологом переносить цей ембріон у порожнину матки, тому що, власне, у природньому циклі на п'ятий день відбувається вихід ембріону з оболонок і його імплантація. Тобто, ну і власне на п'ятий день ми переносимо, на п'ятий день повинна, поступово бластоциста виходить з своїх оболонок, імплантується в матці жінки і починається розвиток плоду. Тут уже знову ембріолог передає всі питання репродуктологу, який в подальшому вже оцінює розвиток плоду.
Вік погіршує якість яйцеклітин. Тобто жінка народжується з усіма своїми яйцеклітинами, і в неї запас вже визначається на все її життя. І ми не можемо на нього вплинути, тобто збільшити. Ми можемо зменшити, да, операціями цим, але збільшити ми його не можемо. Тому найоптимальніший вік, я би так сказала, десь 30-32 роки. До 32 років. Далі починає змінюватися якість яйцеклітин. Вона починає ставати гіршою, тоді вже шанси на природню вагітність менші. Тому що яйцеклітина, якщо вона не зріла або має якісь генетичні порушення, вона не буде правильно розвиватися. Тоді можуть бути викидні, тоді може взагалі не приживатися ембріончик в ендометрій.
Часто от штучне запліднення називають, от я так сказав, штучне запліднення називають штучним, але насправді, якщо подивитися, чим займається ембріолог, він намагається максимально відтворити ті процеси, які відбуваються у природньому циклі. От як ми чистимо ооцити? Ми вносимо їх на секунд 30 фактично у гіалуронідазу. Це така речовина, яка виділяється сперматозоїдами, коли вони проникають всередину якраз яйцеклітини, тобто коли вони розчиняють оцей кумулюс. Тобто ми намагаємося відтворити ті процеси, Які, ну, притаманні сперматозоїди, які, по суті, в природньому циклі робить він. Крім ІКСІ, є ще ряд методів, це такий як метод ПІКСІ, це метод фізіологічного дослідження якості, вірніше, і зрілості сперматозоїда. Тобто також він може бути реалізований, в цьому випадку не лише морфологія оцінюється сперматозоїда, а і його фізіологічна зрілість. В подальшому все так само, як в ІКСІ, він вноситься всередину яйцеклітини. Ну і є ще один метод запліднення, всі вони реалізуються у нас в області. Це ІМСІ. У цьому випадку просто під надвеликим збільшенням ми детально розглядаємо всі структури сперматозоїда, щоб відібрати максимально морфологічно якісний і зрілий сперматозоїд.
Останнім часом ми бачимо тенденцію до збільшення іменно генетичного фактору, що впливає досить істотно на морфологію сперматозоїдів. Особливо цей вплив ми замічаємо під час проведення якраз таки процедури ІКСІ, коли ми маємо в принципі нормальну або знижену концентрацію сперматозоїдів, запліднюються яйцеклітини, і ми можемо бачити невдалі рости або вдалі рости, але якщо ми виконуємо подальше генетичне дослідження, то більш ми там маємо певні проблеми.
Якщо є аномальний сперматозоїд, тобто якщо є певні там тератогенні процеси в ньому, він просто не отримує достатньої швидкості для того, щоб дійти до яйцеклітини. Тобто він буде затримуватися в процесі свого руху. Справа в тому, що ясно, що кожен чоловік там виділяє мільйони просто сперматозоїдів, і, звісно, до яйцеклітини надходять ті, які максимально морфологічно здатні за певний період часу максимально швидко дійти до яйцеклітини. Да? Ну і зрозуміло, ті сперматозоїди, які мають якісь аномалії, навіть ми під час запліднення, коли бачимо такі, ми бачимо, що вони рухаються геть уповільнено. Тобто шансів дійти до яйцеклітини у них, звісно, немає. Чоловіче непліддя, в принципі, якщо не рівне за своєї кількості, то в деяких випадках може навіть домінувати. Да? Тобто просто справа в тому, що менш обстежуються чоловіки, то все-таки жінки, як би ми там не говорили, частіше звертаються до лікарів-гінекологів, ніж чоловіки до урологів. А бажано було би звертатись.
Якраз таки у пацієнтів до 35 років ми маємо тенденцію до надмірної ваги, да? Тобто зміна метаболізму, яка впливає так само на репродуктивне здоров'я. Пиво досить сильно впливає на репродуктивне здоров'я. Ми не говоримо про Пиво, там, наприклад, якщо ви випили один раз на місяць, да, пиво і вживання пива кожен день. Якщо ми говоримо про вживання кожен день, да, воно має негативний вплив на сперматогенез по тій причині, що, можливо, збільшуються кількості жіночих гормонів у нас у чоловіків. Це є прогестерон і естрадіол.
Може бути використаний інший варіант внутрішньоматкової інсемінації. Це внутрішньоматкова інсемінація не матеріалом чоловіка, а матеріалом донора, у разі, якщо тут є проблема. І знову внутрішньоматкова інсемінація може бути як із стимуляцією жінки, так і взагалі без стимуляції жінки. Таким чином, варіанти найрізноманітніші.
Зараз, в принципі, дівчата такі кар'єристки, да, в них там кар'єра, робота за кордоном, ще десь. Інколи є компанії, які вони заключають договір, що от протягом 5 років ти не маєш права вагітніти. Тоді класний є спосіб заморозка своїх яйцеклітин у молодому віці. Відбувається все так само, в принципі, як протягом ЕКО, така сама стимуляція, але яйцеклітинки заморожуються, зберігаються до того часу, доки ти не готова вже стати мамою.
Ми користуємося вітрифікацією, це метод висушування, це метод, ну, умовно швидкої заморозки. Тобто правильно вона називається вітрифікація. Користується, звісно, попитом, тобто ми вітрифікуємо як ооцити, так і ембріони. В більшості, звісно, і заморожуємо сперматозоїди, але з початком війни, щиро кажучи, зріс попит, власне, на заморозку сперматозоїдів. Якщо ми говоримо про військових, то це здійснюється їм безкоштовно, тобто клініка будь-які там аналізи, спермограми і в тому числі заморозки здійснює безкоштовно. Тому так, був пік, в який зросла кількість цих процедур. Зараз я би сказав, що це вийшло на плато, тобто не те, щоб ми мали великий ажіотаж в плані цих процедур. Заморозка ооцитів в більшості випадків насправді не здійснюється окремо пацієнтками, а здійснюється в разі, якщо отримано доволі багато ооцитів, то частина з них, відповідно, запліднюється, а частину ооцитів ми заморожуємо, ну, на майбутнє, скажімо так. Тобто це більше з цим пов'язані процедури. На жаль, рідко коли звертаються, але звертаються, що відрадно, це якраз оті пацієнти, про яких ми говорили, пацієнти, в яких там є онкологічні захворювання, яких чекає попереду хіміотерапія чи променева терапія. Мені здається, що це питання в Україні трошки, ну, скажімо, не розвивається, а бажано було, тому що за кордоном такі речі покриває страховка, так і пацієнти можуть собі це дозволити. Мабуть, в Україні бажано би було теж таким чином поступати. Для того, щоб вітрифікували ми ооцити, нам спочатку потрібно провести стимуляцію жінки, провести аспірацію, тобто в комплексі воно, звісно, виходить не дешево. Саме збереження не є настільки дороге, воно там коштує на рік порядка 2000 гривень, тобто воно не є аж настільки дороге, саме зберігання матеріалу. Ну, але, звісно, щоб отримати цей матеріал, то це доволі дорого. Для чоловіків все значно дешевше, тому що отримати матеріал суттєво простіше і зберігання дешевше, тобто для чоловіків це дешевше. Сурогатне материнство також розвивається, але справа в тому, що усі юридичні тонкощі і питання вирішуються між парою і сурогатною матір'ю. Тобто, по великому рахунку, клініка лише забезпечує всі процеси технічні, які повинні забезпечитися клінікою. Але принаймні сурогатне материнство в Україні не заборонено, тобто воно, в принципі, розвивається. Я думаю, що не настільки сильно в Закарпатті, але в Україні це дозволено. Ну, справа в тому, що в Україні до цього часу не прийнятий закон про допоміжні репродуктивні технології. Вже було кілька його редакцій, але всі були відхилені. І ми до цього часу керуємося лише, по суті, наказом МОЗ, який поки що дозволяє всі ці процедури. Тобто ним дозволено і сурогатне материнство, і багато інших речей. Тобто в цьому плані Україна попереду, мабуть, всієї Європи. Поки що, поки не внесли зміни. Ну, але я сподіваюся, що якщо в Україні є щось прогресивне, а вважаю, допоміжні репродуктивні технології в Україні надзвичайно прогресивно розвинені, то це варто лише підтримувати. Чому кажу, що надзвичайно прогресивно розвинені? Тому що, наприклад, в Україні вперше у світовій практиці був здійснений ембріотрансфер ембріону від трьох батьків. Так, це було вперше здійснено в Києві. Мається на увазі от якраз та патологія, про яку ми говорили з вами, що коли ооцит не має потенціалу до поділу. Між іншим, ця патологія найчастіше зустрічається в дуже молодих жінок. Так? Тобто ооцит запліднюється, в подальшому він не дробиться. Ну і відповідно ви не отримаєте ембріону, відповідно процедура не успішна. Що в такому випадку можна зробити? В такому випадку ці два пронуклеуси, тобто одне ядро яйцеклітини, одне ядро самого сперматозоїда можна забрати з цієї яйцеклітини і перенести в яйцеклітину донора, попередньо видаливши з неї її власне ядро. Що буде в результаті? В результаті, звісно, ви отримуєте генетичний матеріал цієї пари подружньої, але враховуючи, що певний генетичний матеріал є і в цитоплазмі самої яйцеклітини, то він буде від донора. І таким чином ми отримуємо ембріон від трьох батьків, тобто цитоплазматична спадковість донора, ну і спадковість ядерна, відповідно, там сперматозоїди і яйцеклітини від батьків. Таке проводиться і зараз в Україні, але воно було здійснено вперше в Україні і вже з України поширилось світом. Тобто, тому що насправді ця патологія дуже-дуже рідкісна. Насправді, якщо подружня пара старшого віку, воно не допомагає. Тобто там дуже вузький діапазон пар, яким ця річ може допомогти. Да, ця процедура перенос пронуклеусів може допомогти. Тобто це мають бути молоді люди, у яких є низький потенціал до або відсутній потенціал до дроблення яйцеклітини. Наприклад, я за свою практику лише кілька разів зустрічався з такими пацієнтами. Це насправді доволі рідкісна патологія, але є можливість, і ця можливість лікування була відкрита в Україні. Тобто, знову таки, я веду до того, що Україна геть попереду майже всієї Європи. Ну, крім того, з війною дуже багато насправді ембріологів роз'їхались Європою, і зараз ми постійно отримуємо такі фідбеки від них, наскільки Багато процедур, які в Україні фактично є базовими, таких як тож ІКСІ, наприклад, введення сперматозоїду в цитоплазму ооцита, за кордоном заборонені. Наскільки в багатьох країнах дозволено запліднювати лише кілька ооцитів, інші знищуються. Це все, звісно, не йде на користь подружній парі, але є плюси в тому, що кілька циклів майже в всіх країнах Європи, там 3-5, в кожній по-різному покриваються знову-таки медичною страховкою. І виходить так, що, ну, принаймні люди не втрачають кошти, але втрачають час. Хочу сказати, що після того, уже після 5, після 7 циклів за кордоном, в більшості випадків вони приїздять до нас. У нас сьогодні є пацієнтка, яка перебуває на стадії третьої доби культивування, навіть другої доби культивування, і ми так само можемо, о, чудово видно ембріончики, які ще складаються, як бачите, лише фактично із 4 бластомерів. От видно, я думаю, які складаються з 4 бластомерів, їх тут доволі багато, і різної якості, оце доволі теж непоганий, хоча, от бачите, частина є невеликої такої фрагментації. Зараз до нас буквально на тому тижні ми мали ембріотрансфер жінки, яка вже має дитинку, якій 1,5 року, і вона прийшла за другим своїм ембріончиком, вона хоче ще одну дитинку. Так само, от буквально 2 тижні тому до нас була пацієнтка, в якої дитині вже 5 років. Тобто цей ембріон створений у нас, перенос був у нас, і ці 5 років зберігалися інші ембріончики. Дуже цікаво такі речі спостерігати, тому що виходить, що ці дітки, вони по суті є ровесниками повними. Але насправді між ними буде різниця там 2-3 роки, 5 років і більше. Тобто це найчастіше у нас відбувається так. Тобто у нас не пишуть пари на знищення. Крім того, якщо вже, наприклад, ви отримали там своїх, бо у нас є такі пари, які, ну, реально старші, там, скажімо, за 40 років, і вони попросили перенести 2 ембріони, це дозволено законом, і отримали 2 діток. Ну, звісно, якщо вам там уже 48 років, то вам, мабуть, немає сенсу зберігати ембріони, тому що навряд чи ви за ними повернетесь. Ну, то в цьому випадку найчастіше пацієнти погоджуються на донацію цих ембріонів, на передачу їх іншим парам, у яких, скажімо, ці ембріони створені бути не можуть із тих чи інших причин. Так? Тому я не знищував ні одного ембріону за 10 років. Тобто дуже багато про це говорять, що знищується ембріон, але насправді дуже мало хто із пари подружньої напише заяву на знищення ембріонів. Ну, ми можемо самі розуміти, що це десь є якесь таке моральне питання, і пари на це не погоджуються. Або передають на донацію, або в подальшому повертаються за другою, третьою дитинкою. Процедура вивірена, ви розумієте, до деталей, тобто вона доволі насправді технічна. Тобто, якщо ви набиваєте собі руку і довгий час працюєте над цими процедурами, то це вже чисто технічні речі. Єдине, що так, звісно, є величезна радість у разі, коли ми отримаємо позитивний результат вагітності, є радість, коли чудові бластоцисти, тобто 10 років Я працюю в цій сфері і ще ніколи не було такого, щоб мені було байдуже, виростуть бластоцисти чи не виростуть, відбудеться якісно запліднення чи не відбудеться. Звісно, ми щоразу очікуємо і ми розуміємо, що ми працюємо з дітками. Тобто я розумію, що це все ще лише ембріончики, але ми розуміємо, що це потенційні діти, тому що дуже багато разів пацієнти приходять до нас прямо з дітками. От там нещодавно з двійнею підійшли, сказали, що це от ваша двійня, яку ви створили. Я бачив ту двійню ембріончика маленьким. Тобто у мене є чітке розуміння, що ми не працюємо з якимось біологічним матеріалом. Ми працюємо конкретно із майбутніми людьми, з майбутніми дітьми, людьми. І тому, ну, відповідальність, звісно, трошечки є. Ну, але чогось такого нема, тому що це технічні процедури. Тобто сама робота технічна. Але розуміння того, з чим ми працюємо, звісно, є.